Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Не так давно ми з вами спілкувалися за найбільш ліквідні авто на вторинному ринку. Але я обіцяв розповісти вам і про ті тачки, які можна купити лише в один кінець і просто нереально продати. Тому сьогодні вашій увазі топ 10 неліквідних авто на ринку України. Поїхали! Критерії були дуже прості. Я вибирав машини лише яким не більше 15 років, які починаються по ціні від 5 тисяч доларів і закінчаться десь дуже далеко. Також проаналізував ретельно, наскільки змінилася ціна машини від моменту купівлі в автосалоні через 3, 5 та 10 років, а також передивився відгуки власників. Промоніторивши ціни на вторинному ринку, я зміг відібрати десятку машин, яких досить багато на вторинці, але які вже досить довго не можуть знайти свого власника. Друзі, я врахував, звичайно, що і надійність, і вартість експлуатації, і рівень комфорту та безпеку. Проте це не було ключовим. Хочу, щоб ви це розуміли. В кінці я назву ще й ряд марок та моделей авто, які максимально неліквідні, але які не були включені в цей список. Тож готуйтесь, буде дійсно цікаво, проте не забуваємо підписатися на канал та клікаємо на лайк, якщо вам вже подобається це відео. Ну а тепер поїхали. Десяте місце і відкриває наш рейтинг максимально рідкісний гість Cadillac XTC. Така тачка коштує від 15 тисяч доларів, але якщо мова йде за більш старі варіанти, то CTC та DTC із кінця 2000-х можна придбати і за 7-8 тисяч. По суті, це представницький сегмент від Cadillac. Наче і ціна супер, і опціональне оснащення цікаве, але продати такі агрегати дуже важко. Дехто віддає її за копійки і все одно не може розпрощатися з машиною більше року. Причиною може бути як відсутність запчастин та спеціалістів на сервісах через рідкісність, так і специфічний дизайн, який не виглядає розкішно та вишукано, як це має бути в такому випадку, коли тачка з салону вартує близько 100 тисяч доларів. Та й опціональне оснащення у XTC та більш старих соратників дещо гірше, ніж у конкурентів, хоча такі опції, як чималі електрорегулювання сидінь з обігрівом та охолодженням, розумний круїз-контроль, утримання в полосі, сліпі зони та інші фішки присутні. Двигун був лише один – 3,6 літровий на 304 кінських сили. Небагато, але для звичайних поїздок вистачає. Не дивлячись на те, що в мене самого також Cadillac, але проблема саме цієї моделі в тому, що вона просто не чіпляє увагу і не виділяється на фоні інших. А з такими характеристиками продати щось дуже складно. Друзі, ви можете не їздити на Cadillac і бути просто власником сучасної машини, сучасним двигуном. Але тут хочу акцентувати вашу увагу, що особливо прискіпливо треба ставитися до його стану, тому що зараз виробники роблять такі мотори, які служать 100-150 тисяч, не більше. Саме тому, якщо у вас не дуже суворі зими, тобто ви живете, наприклад, там в Закарпатті, Одесі, Херсоні, та й в принципі в Україні вони всюди не дуже суворі, і хочете максимально підтримувати температурний режим, тобто при будь-яких навантаженнях бути впевненим у тому, що двигун отримує достатньо оливи, то раджу дуже оцю от оливу від компанії Бардаль.
Xtec 0W20. Я думаю, ви не часто чули про такий індекс, але саме ця олива забезпечує найбільшу ступінь в'язкості, ну і звичайно, що підтримує ваш мотор у належному стані. Ви можете поекспериментувати або можете просто прочитати, чи підходить ця олива для вашої машини, але якщо у вас є допуск 5W30, то можете спокійно заливати і це, так буде лише краще. Тому, якщо цікаво, то посилання на продукт я залишаю вище, ну і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка 10% на це і на будь-яку іншу продукцію від компанії Bardahl. Дев'ята позиція, і тут наш гість від компанії Nissan, модель Altima. Скажімо так, вони періодично зустрічаються на дорогах, але через специфічний дизайн, який виглядає чи то сучасно, чи то застаріло і не складає однозначного враження, а також через застарілість технологій, модель не купують навіть завзяті поціновувачі марки. Вдумайтесь, бізнес-седан 2014 року можна купити буквально від 8,5 до 11 тисяч доларів, а наступне покоління за 15 тисяч. Ціна нижче середньоринкової на такий сегмент пояснюється відсутністю попиту, але в той же час можна купити за ці кошти непогану тачку. Моторів всього два, і вони не змінювалися. 2,5 бензин на 182 кінських сили в парі з автоматом та аналогічне поєднання тільки з 3,5 літровим мотором на 270 сил. Звичайно, я раджу купити другу версію, якщо все ж душа лежить до авто. Хоча за динаміку в 6 секунд до сотні приходиться платити витратами палива вище середнього. Із косяків ще й застарілий інтер'єр в парі з програмним забезпеченням та функціями, які були нормою у седанах кінця 2000-х. Altima – це дійсно непогана тачка, але для вузької аудиторії людей. Хоча може бути таке, що серед вас є така каста. Восьмий рядок списку посів знову американець Lincoln MKZ. Взагалі можу сказати однозначно, всі авто цієї марки залишаються з вами надовго, тому що компанія має в рази менший вплив на ринок, ніж Cadillac. Запчастин мало, треба чекати, ціни – суцільна монополія. Хоча з надійністю питань нема, а вибратися готові лише спеціалізовані на американських машинах центри. Специфікою є й дивний дизайн з роздвоєною решіткою, який подобається меншій кількості людей, ніж той, що в Каділаку. Щодо якості салону, все на вищому рівні, та й присутні ті самі фішки, що на топових авто Ford та Cadillac. Сьогодні варіант із 2000-х продають за 7-8 тисяч, друге покоління з чудернацькими фарами за 10-12 і нарешті останнє, яке справді чарує красою, від 15 тисяч. Справедливо та відносно недорого, як за таку унікальність. Але в цьому і проблема. Поза Америкою Lincoln MKZ втрачає понад 10% вартості щороку, а це дуже великі показники.
Тепер сьоме місце, і тут двері відкривають італійці. Вашій увазі Альфа Ромео Джульєтта. Чи варто пояснювати причини неліквідності? По-перше, рідкісна марка і стереотипне уявлення про ненадійність італійців. По-друге, дуже застарілий дизайн на свій час. Коли машина тільки вийшла, а це був 2010 рік, виглядало непогано. Але врахуйте, що цей дизайн простояв на заводі до 2020-го і будете вражені, хто захоче таке купувати. Адже під кінець серії через 3 роки гарантії модель втрачала 40-50% вартості. Щоправда, є і позитивна сторона. Широкий асортимент двигунів дозволяє вибрати агрегат на будь-який смак. Як економічний 1,4 на 105 коней, так і напівспортивний 1,7 на 235-240 коней. От саме з таким мотором і проявляється істинна сутність Альфа Ромео, хороша динаміка і керованість на рівні BMW трійки. Власники, якщо оцінювати по відгуках, задоволені ще якістю салону та кількістю опцій. Правда, із запчастинами можуть виникати проблеми. То нема в наявності, то гнуть ціни. Що робити, ніхто не скаже, але придивляючись до всіх моделей серії, буде раціонально взяти навіть 159 останніх років випуску, принаймні люди скоріше обирають такий варіант. Шоста позиція, і її можу віддати справжньому провалу від корейців Kia Sorento. Незрозуміло, чому все ще випускають цю модель, враховуючи слабкі продажі та незрозуміле позиціонування. Адже кому треба компактний кросовер, візьме Sportage, а кому щось вишукано, то солідний Mojave. Sorento ж коштує майже так само, але має гіршу якість оздоблення, гірше опціональне оснащення та системи безпеки, а також не виділяється дизайном навіть у новому поколінні. Ця модель більше всього втрачає у ціні в перші роки випуску, згідно дослідження американського автожурналу, понад 53% від первинної вартості. І зрозуміло, адже кросовер дуже переоцінений, і за ті ж кошти, що він зараз продається в салоні, можна взяти новий Ford Bronco чи Audi Q5, з яким у Sorento навіть поруч не стоїть по технічному оснащенню та функціональності. Надійність змінювалася від часу до часу, але дизель 2.2 від Kia не славиться ресурсом. Цікавим лишається тільки топовий двигун у кожному поколінні. Не знаю взагалі, що люди знаходять у цьому авто, але можливо, якщо брати якусь стару машину, то там співвідношення ціни і якості ще більш-менш адекватне. П'яте місце я вимушений віддати Volvo та їх топовому кросоверу XC90. Чим мені не вгодив цей позашляховик? А як вам таке, що з 2002 по 2014 рік машина випускалася в одному дизайні з ледь помітним фейсліфтингом у 2007 році?
Звичайно, коли кросовер 2012-2013 року, який застарілий по всіх параметрах, намагається продати за 20, а то й 30 тисяч доларів, то охочих одиниці. Те саме продовжується і сьогодні. Рестайлінг вийшов у 2015-го, а вже 24-й не за горами. Всередині, особливо в першому поколінні, теж маємо допотопний інтер'єр, хоча й непогані технічні параметри, повний привід, надійний автомат та двигуни від 163 до 315 коней, але в той же час економічність обходила їх стороною. Що подобається особисто мені, модель дійсно підготовлена для виїзду на бездоріжжя і має чудові показники безпеки. Як не крути, а 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP – це база для цього бренду. За хорошу пропозицію може й варто купити XC90, але проблема в тому, що таких мізер. Четвертий рядок, і тут я згадаю за крихітні машини Peugeot 107 і Citroën C1. Цих двох братів-акробатів продають за адекватну суму, але бажаючих все одно мало. Так, зручно паркуватися і маневрувати в межах міста, але ці часи вже пройшли, коли на це стояв активний попит. У машин нуль опціонального оснащення, обігрів сидінь – то вже люкс-комплектація. Якість матеріалів жахлива, задній ряд призначений хіба для дітей, а в багажник не влізе нічого путнього. По правді кажучи, машина для одного чи двох людей, кому важлива економія. Але трохи вбогий і занадто добрий зовнішній вигляд відштовхують більшість потенційних покупців, тому і висять ці машини по декілька місяців легко. Радує хіба те, що рівень надійності краще, ніж очікуєш, а вартість запчастин у більшості копієчна. За ті ж гроші буде пріоритетніше взяти Toyota Aygo чи Volkswagen Up. Ніколи особисто мене не тягнуло до цих мікроскопічних машинок, але кожен має сам для себе розставити пріоритети. Що ж, а от ми і дійшли до трійки лідерів, але перш ніж продовжити, друзі, звичайно, що підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Зробили? Що ж, тоді продовжуємо. І на третьому місці в нас Opel Mokka. Знову ж таки, згідно рейтингу, втрати вартості у перші 3 роки модель загубила десь 40% від первинної вартості, а в перші 5 років приблизно 50-60%. А це дуже багато, як для недорогого кросоверу. Причин багато. Нудний дизайн, зі сплюснутими формами, як сутулий пес, така собі якість матеріалів оздоблення салону і, звичайно, опціональне оснащення, яке почало виглядати цікаво лише з рестайлінгом 16-го року. 1,4 на 140 сил чи 1,6 літровий дизель на 136 коней суттєвої різниці в надійності немає. Правда, дизельний мотор здатний витрачати до 6 літрів у межах міста, тому при однакових технічних характеристиках пріоритет я би віддав саме йому.
Нове покоління від 2022 року має справді агресивний і сучасний дизайн і може переломити тенденції ринку. А от для цього потрібна колосальна маркетингова стратегія, чого я поки не бачу. Нинішнє покоління, враховуючи вартість приблизно від 10 тисяч доларів, просто губляться серед конкурентів і не знаходять свою аудиторію. Друге ж місце отримує схожа по функціональності машина Шкода Єті. Авто випускалось з 2009 по 2017 рік, і то останні роки видалися максимально провальними. Чи то хетчбек, чи то кросовер, ще й за чималу вартість у 22-25 тисяч доларів. А по якості матеріалів та оснащенню як Renault Duster. Кому це потрібно, особливо враховуючи специфічний дизайн у профіль та погану стійкість до корозії, як виявилося з часом. Гама двигунів, щоправда, була непогана. Тут вам і простий як пробка 1,6 літровий дизель на 105 коней, і топовий 2-літровий дизель на 170 сил. Всі інші варіанти не варто і розглядати через ті чи інші технічні прорахування. Не дивлячись на популярність Шкоди як бренду в нашій країні, не будемо закривати очі на переоціненість марки та погане опціональне оснащення у базовій версії, що могло також вплинути на продажі. Відобразилася на популярності і вартість кузовних запчастин і ходової. Потенційні покупці явно хотіли чогось дешевшого. Думати можна багато, але невдалий досвід Шкода так і залишився на вторинному ринці, і сьогодні продати Єті досить складно. Ну і перше місце. Про тотальний неліквід ми з вами поговоримо якось іншим разом, але серед досить популярних моделей я виділяю Acura RLX. Взагалі, Acura дуже непопулярний бренд. Навіть я, коли вибирав машини максимально неліквідні, на мою думку, не заходив у розділ цього бренду. Хоч вони і були задумані як елітний підрозділ славного виробника Honda і по якості матеріалів та надійності значно випереджають конкурентів, але потягатися з Infiniti і тим паче Lexus в них взагалі не вдається. Всьому вина дизайн, який виглядає дивакувато, з рубаними формами і точно не солідно. Ще й хромовані елементи, які пихала із заводу ще 4-5 років на решітку радіатора, пороги чи багажник виглядають колхозно. В салоні на вас чекає простір, схожий на Honda Accord інтер'єр, але з ліпшою якістю та опціональним оснащенням на рівні бізнес-сегменту, від пам'яті сидінь до масажу останніх, проекції на лобове скло та навіть телевізорів у підголовниках. Наче все є для людей, але навіщо платити стільки грошей за дивакувату Хонду, коли можна взяти справді престижний на вигляд Infiniti чи Lexus? Саме це питання і робить Acura такою непопулярною і неліквідною на вторинці. Звичайно, можна продовжувати цю тему, адже майже весь преміум сегмент та спорткари можна віднести до неліквіду, але ми не будемо цього робити. Так само сюди могли потрапити тотальні неліквідні тачки. Це мова йде за джипи від General Motors, Fiat Multipla чи інші Fiat 90-х років, Старі моделі Альфа Ромео чи просто якісь тачки, от ніби як Daihatsu. Проте про це ми можемо поговорити з вами наступного разу, якщо ви напишете в коментарях, що вам цікава ця тема і ви хочете її продовження. Також ділитися своїм досвідом експлуатації будь-якого з цих агрегатів, якщо ви щасливий чи не дуже щасливий власник одного з цих авто, які були представлені в рейтингу. А з вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!